Всім привіт! Е, Що хотів би почати мою розмову. В общем, працював я в Гіртекі, почалась війна, поїхав додому. От. Зараз не можу поки виїхати на роботу. Ну, така ситуація складна трохи. В общем, був у мене Opel Astra п'ятнадцятого року. Мав я необережність поміняти його на Range Rover одинадцятого року. А в ньому був лопнувший коленвал. Ось він. Ну, вже я так зрозумів, казали оригінальний пробіг. Ну, пробіг був не оригінальний, а може і оригінальний по спідометру. Так як на Range Rover гарно змотується спідометр незамітно. То судя по о, тому, наскільки він був змотаний, то десь він проїхав двадцять з чим-то тисяч кілометрів на турецькому коленвалі. От. Гараж у мене не супер, так як я, у мене свіжа постройка. От. І за цього Range Rover пос- прийшлося поставити підйомник. От, поки зима, світ відключають. Трохи тяжкувато, приходиться і дровами топити. От. Рішив я Range Rover робити своїми руками. От. Мотор витяг я так, не знімаючи коробки, не знімаючи кузова. Чесно сказати, дуже важко, неудобно. От і з поддоном мотора не витягнеш, бо тут поддон треба відкручувати, витягувати сам двигун, а потім тільки, ну, все вийде, щоб його витягти, иначе не вийде ніяк. От. Ну, історія така, що дуже важко знайти запчастини з того моменту, коли почалася ві- ця війна. От. Е, Проблема була із самими запчастинами. Вони дуже подорожчали. Раніше оригінальний коленвал. От, я купив, він стоїв, кажуть, дві тисячі з вкладишами. Ну, доларів. То зараз воно все подорожчало. Дуже дорого стало, щоб купити оригінальне. Зараз я перенесу, витягну коленвал, покажу вам, що я купив.
Тут трохи незручно. Кажуть, що цей коленвал ходить трохи більше. Ось оригінальний коленвал. Land Rover, Citroën. Номер тут. Є такий схожий на цей і китайський. Копія в один в один, але трошки не, не так вибиті цифри. От. Це вже нового образця якийсь, кажуть. Чи правда, чи ні, не знаю. В общем, рішив я своїми силами зібрати мотор. Такі мотори я ще не робив. Робив колись, у мене Омега була ві шість два і п'ять. От. Проблем не було. А з такими сложностями я ще, ну, не вийшло в мене стикуватися з такими моторами. Коротше, по блоку. По блоку е, зняли тут ось трошки, прошліфанули. Е, ліва сторона зняли нуль п'ять і з правої сторони головку зняли нуль вісім. От. Е, блок шліфанули, е, постель повністю. Постель зробили повністю. От. Все по-новому. Зараз буду все видувати, собирати. Прийшлося зробити ось такий штатив. Були в мене профільний метал, бо такий штатив мощний коштує десь, ну, близько семи-восьми тисяч гривень. Ну і наклейку тут причепив. Таку були в мене амортизатори, та наклейка осталась. Так, вкладиші теж купили. Йшли в комплекті із цим коленвалом. Теж вони йдуть оригінальні з лейбочкою Land Rover. Бачите, які? Ось отут. Зараз сфокусирую.
Фомоко. <coughs> Проблема була яка? В оцьому цьому насосі у масляному. Коротше, його викашує із часом цей насос. І на ньому пропадає правильне давлення. Може б той би коленвал і ходив. У мене в товариша вже почти чотириста тисяч на Range Rover. Я йому колись приганяв років два назад. Ну, змотано десь сотня була, може сто двадцять, сто сорок. Машина була з Італії. Сім машин передивилися, то одну тільки вибрав, така, що більш-менш. Ну, вже два роки їздить. Наїздив почти сто тисяч на ньому. Вона їде. Коротше, ось металічна ця штучка, пластина, вона їй аж нічого. Її практично не виробляє. Оце цей насос прикукурений. От. А в насосі, ось бачите, як виїдає. Вже погано видно. Ось ось такі канавки вигризає. І за цих канавок, і тут ось теж вигризло. І за цих канавок вони десь по два міліметри глибиною. Падає давлення і йде зажаття шатунів коленвала і лопається коленвал. Йде голодання, перегрів і все. От така ситуація. Не знаю, получиться в мене, не получиться. Що з цього вийде роя, не знаю. Ну, буду надіятися на краще. Якщо кому буде цікаво, ставте лайки. Кому не цікаво, ставте дизлайки. Ну, в общем, так. Трошки соберу, запишу відео, як буде крутитися. Ну і за цього ж ще й Range Rover, оце ж кажу, прийшлося поставити підйомник. Підйомник ще тільки неділя як трохи забетонірував. Грошей дуже немає, щоб усе загнати людей, щоб усе зробили. Ну, поки так, як є. І так хорошо. В общем, всім гарного дня, хорошої дороги шершавенької. Всіх з Новим роком. Вітаю. До зустрічі. Хто мене знає.